Шукав легких заробітків. Правоохоронці повідомили про підозру вісімнадцятирічному студенту одного з технічних коледжей Полтавщини. За інформацією Служби безпеки України, хлопця завербували спецслужби Р Ф у месенджері «Телеграм». Основним завданням юнака було знайти аеродроми Сил оборони і місця дислокації П П О. Далі передати їх координати ворогу. У відомстві зазначають, підозрюваний збирав інформацію про військові та цивільні об'єкти у Полтавській, Черкаській і Кіровоградській областях.
Щоб зібрати розвіддані, юнак подорожував центральними регіонами України, де приховано фотографував потенційні цілі та наслідки ворожих обстрілів. У разі виявлення авіаційного об'єкта агент планував встановити навколо периметра маяки з віддаленим доступом для окупантів. Співробітники С Б У завчасно викрили агента і затримали його до того, як він встановив шпигунський пристрій. Під час обшуків у нього вилучили смартфон із доказами контактів з куратором та міні-відеокамери для коригування повітряних атак Р Ф. Слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.